Вердикт Капітал все. Закінчився Вердикт Капітал. Ми говорили неодноразово в наших відео на Інстаграм, на Фейсбуці про те, що за нашою інсайдерською інформацією Вердикт Капітал припинить скоро свою діяльність. І от сьогодні ми дізнались від виконавця про те, що відкрито провадження по банкрутству саме по компанії Вердикт Капітал. Звичайно, це провадження, грубо кажучи, фіктивне. Чому? Тому що Вердикт Капітал встиг вивести всі гроші, які були у них на рахунках, замінити сторону виконавчого провадження на дебтФорс тощо. Всі кошти, які треба було заробити і відмити, вони відмили і заробили. А це банкрутство просто для того, щоб легалізувати їхній статус. Разом з тим постає основне питання для боржників, для тих, хто хоч кому хоч раз дзвонив в Вердикт Капітал, на кого відкрите виконавче провадження, чи у того, у кого зараз розглядається справа в суді. Що робити далі? Чи можна буде з Вердикт Капітал стягнути за цими судовими рішеннями якісь кошти, чи ні? На жаль, ні. Кошти ви не стягнете. Однак треба розуміти, що, як я вже сказав, Вердикт Капітал заміняв сторону виконавчого провадження, заміняв в, при розгляді справ на іншу сторону, на компанію дебтФорс, сторону судового розгляду справи тощо. І, відповідно, можна щось намагатись стягнути з компанії дебтФорс. Вам треба розуміти декілька речей. Перше. Якщо на вас відкрито виконавче провадження за виконавчим написом нотаріуса і є стягувачем за ним Вердикт Капітал, чи варто скасовувати цей виконавчий напис? Звичайно, варто. Чому? Тому що, скасувавши виконавчий напис, ви, якщо встановите правильного належного кредитора за цим виконавчим написом, зможете повернути власне кошти. Навіть стягнуті кошти можна спробувати повернути. Друге, що робити, якщо у вас в суді розглядається справа по заміні сторони або виконавчого провадження, або по заміні сторони справи в суді? Все залежить від ситуації. Якщо це заміна сторони виконавчого провадження в справі, виконавчому провадженні, де у вас є власне виконавчий напис, просто ігноруйте. Дайте можливість Дебтфорсу замінити себе замість вердикт капітала в виконавчому провадженні, а потім спокійно скасовуйте напис. Якщо ж це, власне, заміна сторони в справі, де ви брали кредит, і дебтФорс хоче просто в подальшому стягувати цей кредит, або у вас вже відкрита справа, де вас стягують заборгованість, кредитну заборгованість саме безпосередньо, тут варто поборотися. Зверніть увагу на те, що дуже часто буває, що Вердикт Капітал передає неповну вашу заборгованість Дебтфорсу, і на цьому можна зіграти і не дати можливість замінити Дебтфорсу сторону або виконавчого провадження, або, власне, сторону розгляду по справі в суді.
Момент номер три. Що робити, якщо у вас триває розгляд справи безпосередньо з Вердикт Капіталом? Тут треба розуміти, на якому етапі у вас цей розгляд справи, чи варто залучати той же дебтФорс чи ні, тощо. Наприклад, у нас банально є справа, де було вже винесено рішення суду. І зараз Вердикт Капітал подав на апеляцію. Зрозуміло для чого, щоб затягнути розгляд цієї справи і не дати можливість з нього стягнути кошти. Однак, якщо ми зараз візьмемо, наприклад, і залучимо туди дебтФорс, в цьому випадку дуже велика ймовірність того, що апеляційний суд взагалі скасує рішення першої інстанції. Треба порадитись з клієнтом, чи вигідно йому це, чи ні. Такі моменти треба враховувати, і щоб адвокат порадився безпосередньо з вами і сказав усі, власне, ваші ризики. І четверте. Якщо на вас подав суд вже дебтФорс, тобто не йде мова про виконавчийНапис нотаріуса, не йде мова про заміну сторони в межах розгляду справи, а безпосередньо новий кредитор подає на вас в суд. В цьому випадку що робити? Захищатись. Знов-таки звертайте увагу на перехід права вимоги, на оплату права вимоги, тому що договори факторингу, по яким перейшло право вимоги, вони досить цікаві між компанією Вердикт Капітал, компанією Кампсіс і компанією дебтФорс. Там досить дивні, скажімо так, питання оплати по цим договорам. Звертайте увагу на обсяг переданих прав вимоги тощо. Ну і, власне, завжди звертайтесь до адвокатів, які можуть в цьому дійсно на професійному рівні розібратися. Власне, на завершення скажу, що компанія Вердикт Капітал черговий раз показала просто своє істинне лице, обікравши звичайних простих українців, бо інакше це не назвеш, і уникнувши покарання. Надіюсь, дане відео було для вас корисним. Дивіться нас, підписуйтесь і ставте вподобайки. Дякую.